Вчора у Галичі на площі Волі біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулася двадцять третя позачергова сесія районної ради, у якій взяли участь депутати обласної ради від Галицького району, депутати районної ради, голова районної державної адміністрації, начальники управлінь та відділів, голови місцевих рад району, керівники підприємств, установ, керівники політичних партій, громадськість та духовенство. На розгляд сесії було винесено три питання. Які саме, знає Любов Галько.
Сесія розпочалася з поіменного зачитування депутатів районної ради і їхньої приналежності до партії. Перше питання, яке розглянули депутати, про втрату чинності рішення чотирнадцятої сесії другого демократичного скликання Галицької районної ради від двадцять сьомого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року про делегування повноважень та створення у складі виконавчого апарату Галицької районної ради виконавчого комітету. З цього питання депутати заслухали виступ голови районної ради Петра Стрембіцького.
Серед іншого було вирішено. Районна рада вимагала від Верховної Ради України провести двадцять сьомого листопада тринадцятого року позачергову сесію, на якій прийняті закони України про заборону вибіркового правосуддя, про можливість лікування за кордоном осіб, засуджених до позбавлення волі, про прокуратуру, про імпічмент президента України. Районна рада також вимагала від президента України Януковича та Верховної Ради України терміново вчинити всі необхідні дії для підписання на саміті у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Враховуючи політичну і соціально-економічну ситуацію в державі, області та районі, районна рада висловила недовіру райдержадміністрації і вважає, що її потрібно скасувати. Натомість створити у складі виконавчого апарату Галицької районної ради виконавчий комітет, якому доручити з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року виконувати повноваження, передбачені статтею сорок чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Доручити постійним комісіям та виконавчому апарату Галицької районної ради до тридцять першого грудня поточного року виконувати повноваження, визначені статтею сорок чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні. За це рішення депутати голосували поіменно: за п'ятдесят сім депутатів, один проти, чотири утримались. Коментаря від керівництва Галицької райдержадміністрації щодо голосування з цього питання ми не одержали. Щодо наступного питання, то депутати повністю підтримали резолюцію та заяву, прийняту зборами депутатів Галицької районної ради від п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року в місті Києві. Третє питання, за яке одноголосно проголосували депутати, стосувалося використання прапора Європейського Союзу на території Галицького району.